Наш ефір, нашу інформаційну годину я наразі пропоную продовжити у компанії нашого наступного гостя. Це політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, моє вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Знаєте, навіть не знаю, з чого почати, з яких новин. Ну, мабуть, пропоную почати з цих феєричних тез, цитат, так би мовити, які накидав Дональд Трамп у Білому домі. Я розумію, що все це журналістами було вирвано з контексту. Просто ці повідомлення, вони почали сипатися пабліками. Важко що зрозуміти, але що я зрозуміла, і ми навіть у ем, невеличкому синхроні це давали, що дуже-дуже велика увага американської преси до тієї зустрічі, яка має відбутися між Путіним і Трампом на Алясці п'ятнадцятого серпня. Знову ж таки, все ж таки на Алясці. Білий дом вже спростував, так би мовити, викид Дональда Трампа щодо того, що він їде на цю зустріч до Росії. Це була помилка. Обмовився президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. На Алясці має відбутися ця зустріч. Пане Тарасе, така увага е- світової спільноти, світових лідерів, журналістів в Україні всі чекають цю зустріч. Ну, особисто я, наприклад, дуже чекаю цю зустріч. Власне кажучи, чи можуть е- виправдатися наші очікування, чи буде черговий, так би мовити, пух?
А не, ми не повинні це чекати. Це проблема Трампа, що він зустрічається з Путіним. Ну, по суті, ця зустріч не про що буде. Тому що Путіну немає що дати Трампу, Трампу немає дати, що, що віддати Путіну. Ось нас повинно турбувати виключно в цій ситуації графік ударів по території Російської Федерації, тому що, в принципі, це є вже перемовна позиція України в першу чергу, тому що ви можете домовлятися про що завгодно, як завгодно, яким завгодно чином. Питання в тому, що без України ви все рівно нічого не вирішите. Ну і було б гарно, якби під цю зустріч був зруйнований, наприклад, порт в Балтійському морі. Тоді ця зустріч, ну, яка де експортується нафту, тоді зустріч взагалі не має ніякого сенсу. Тому що Путін, він не відступиться від своїх позицій. І він буде повторювати те, що говорили, він говорив чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. А Трамп не може йому дати скасування санкцій, тому що скасування санкцій Путін хоче від Європи. А у Трампа там конфлікт інтересів фундаментальний, тому що він та домовився з Європою, що Європа буде купувати російську нафту та газ. Тому ця зустріч не має ніякого, в дійсності ніякого сенсу. А як буде викручувати Трамп з неї, це, в принципі, теж не наша проблема.
Ну, власне кажучи, чому, чому він так за нею вчепився? Він просто вчепився за цю зустріч. Ну, тільки було озвучено Венсом про те, що вона можлива, Трамп за нею вчепився, він їде вже, Аляска, вже зрозуміли, яка зустріч, якщо вона не має сенсу. Він ж абсолютно спокійно міг від неї відмовитися навіть тоді, коли сам її підтвердив. Ну, сказав би, ну, ми тут подумали з колегами, вирішили, що ця зустріч не матиме ніякого сенсу. Ну і, власне кажучи, просто від неї відмовитися. Ні, він за неї тримається, він її анонсує. Для чого? Для чого це йому?
Ну, я думаю, тут я більше дотримуюсь версії те, що Рютте сказав, генеральний секретар НАТО. Він хоче особисто почути від Путіна, що конкретно, що він йому відмовляє. Тому що, судячи з усього, там ну теж було незрозуміло, чи правильно зрозумів Віткофф, що говорив Путін. Потім виявилося, що не так щось почув, що щось не так було інтерпретовано. Я думаю, що тут головна мета ту, в цьому. А звичайно, що Трамп може ще досі переконаний, не залишає надії, що можна про щось домовитися з Путіним. Але ну це, це не смішно, знаєте, це у нас так, знаєте, інтерпретують позицію американців, чому вони хочуть домовитись. Ну, американці такі за натурою. Американці завжди намагаються в першу чергу домовитись, бо це конструктивно. Американці, в принципі, завжди конструктивно налаштовані. Їм в голову не приходить, як це можна в дійсності воювати у двадцять першому столітті, невідомо за що. А їм в голову не приходить, що Путін свідомо руйнує в дійсності Росію. Ну, у них свої резони, тому що вони побоюються розпаду Російської Федерації, як це було останні сто п'ятдесят років. І тому Трамп не виключено, що він вхопився за цю зустріч, щоб ну, особисто почути від Путіна, як Путін буде петляти, як Путін намагатися знову розповідати там про печенігів і те, що він не хоче відходити від, точніше, він вимагає від України виходу з чотирьох областей та відмову від НАТО. Те, що чітко він сказав чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. От, тобто тут єдиний цей сенс е, зустрічі. Коли у нас тут качають історії, що це Мюнхен буде, все інше. Звідки ви взяли цю туфту, вибачте? Е, якщо восени минулого, точніше навесні цього року Україну не могли протиснути е, для того, щоб Україна е, відступила з якихось територій або пішла на вимоги, на вимоги Путіна. Якщо не змогли американці протиснути європейців для того, щоб вони зняли санкції з Російської Федерації після зустрічі з Саудівської Аравії, то він сказав, хто, що зможе хтось Україну змусити там відійти від Донбасу чи все інше. Тим більше багато, багато вже зараз більш уразлива перемовна позиція щодо цієї зустрічі якраз у Трампа. Бо він піддається критиці, в тому числі власні, власної преси, так? А, на нього тиснуть обставини в тому числі. Він виглядає слабаком, коли не запровадив санкції восьмого восьмого серпня, так?
Серпня, серпня.
Так. А дивіться, українські позиції та покращились. Ну, ми перейшли з американцями на товарно-грошові відносини. Тобто є європейські гроші, які закуповують американську зброю. Тобто тут шантажувати Україну, що ми тут, якщо ви щось не зробите, ми тут припинення постачання зброї. Так тут же чистий бізнес, тут же контракти. Я для американців контракти – це святе. Як ти тепер будеш пояснювати своїм виробникам, що я там щось там зустрівся і тут вирішив, що не треба більше вам заробляти грошей. А далі Трамп же притиснув фактично європейців і змусивши їх дати зобов'язання поки що усні, ну такі там письмово, там меморандум, по-моєму, був підписаний, щодо вони будуть закуповувати американську нафту та газ. Так в цій конструкції немає Росії. А що Росія, а що Путін може йому дати? А ту дохлу Арктику, який, де росіяни самі не, не хочуть добувати нафту за таких цін, міфічні рідкоземельні метали, величезні суми, ну не може він цього дати. А, і далі, а, завдяки все ж таки, тут, як не дивно, а, у тиску Трампа і Ді Венса, ну точніше Трампу більше за все, на європейців, європейці почали себе більш самостійними відчувати. Вони знайшли різко гроші на, на оборону свою, вкачують туди, і у них більш така позиція стала сильніша. От бачите, ну там була узгоджена позиція, що якщо уважно почитати, що сказали, от те, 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 зупинка на лінії розмежування на тридцять днів, нічого не помінялося, ніяких вимог від України, щоб вона там кудись відступала. В принципі, Зеленський сказав, що нікуди ніхто відступати не буде. А далі, ну, так це вже проблема Трампа, як він буде виходити з цього ситуації, яку він, він сам, в принципі, себе загнав.
Ви знаєте, я вас запитувала, чому Трамп так охопився за цю можливість, за цю зустріч з Путіним. Чому? Тому що, знаєте, от мені в мене склалася така картина, можливо, я помиляюся, можливо, це трошки такий конспірологічний настрій в мене, але, ну от, ем, Трамп ухопився за цю от зустріч, е, якби мінімум для того, щоб уникнути е, запровадження цих от санкцій, які він обіцяв восьмого серпня, а як максимум, мені навіть здалося, знову ж таки, може я помиляюся, що, власне, вся ця історія з цим мискомунікейшном, незрозумілістю, кількома дзвінками, кількома серіями дзвінків між американською, європейською та українською сторонами, власне, це все було зроблено для того, щоб просто скористатися можливості і під будь-яким приводом не вводити оці от санкції, які обіцяв, обіцяв Трамп. Чи має моя думка якусь рацію чи ні? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, санкції були запроваджені, одразу ж по Індії влупили на наступними митами.
двадцять п'ять відсотків, ну...
Віткофф, ну да, Віткофф ще не встиг вилетіти з Москви, вже, вже наступний. Ні, не двадцять п'ять, а двадцять п'ять було до, і двадцять п'ять додатково було запроваджено. Так? Так, так було, що Моді сьогодні розмовляв з Зеленським. Сьогодні ж був дзвінок з, з прем'єром Індії. Тобто індуси, і там на індусів тиснуть і європейці, і разом, і американці. Там не дуже гарна ситуація для індусів. А тому що ситуація така, якщо ще вони припинять е, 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 закуповувати російську нафту, це дуже ймовірно, а, то у росіян ну, просто, просто катастрофа буде в економіці. А далі, я тут не погоджуюсь, що питання, питання санкцій знято. Навпаки, буде посилення тиск на Трампа. А де вони, а ти обіцяв, а, і все інше. Тому не, я тут не погоджуюсь. Я вважаю, що там щось у них не зійшлося. Це перше. А друге, я не виключаю, що Трамп взагалі хоче, ну, хоче конкретно від Путіна почути, що, що він там говорить, без посередників, це раз. А може він взагалі хоче подивитися, чи живий Путін, тому що від Трампа його бачив вживу, коли був під час першої своєї каденції. І він хоче чітко зрозуміти, а що, як йому далі діяти. Тому я б тут на, не робив, що саме він хоче уникнути цього, тому що тиск на Росію сильно виріс, дуже сильно виріс. А, є спільна позиція а, європейців та а, американців. Тобто, ну, наприклад, коли європейці влупили санкції по заводу, який а, там є частка Роснафти, ну, американці, наприклад, Microsoft одразу ж припинив його обслуговувати, ну, по ай ті-інфраструктурі. Так що тиск є, а, а європейці в вісімнадцятому пакеті, вони ж фактично заборонили реекспорт нафтопродуктів, які виготовлені з російської нафти на територію Є С. Так це теж удар був по Індії. Тобто тиск в дійсності йде. Він не такий явний, але він йде. Але політика Трампа і взагалі американців, вони завжди намагаються, ну, домовитись, тому що це їхня, їхня натура, так, домовлятися. Тим більше не будемо забувати, що американці останні сто п'ятдесят років завжди рятували Росію, бо це дуже зручна для них країна. Так вони нарощують тиск, але вони з одного боку, мабуть, побоюються зовсім перетиснути, щоб вся ця конструкція не рухнула. Це раз. А друге, це намагання, ну, Трампа все ж таки знайти якесь раціональне зерно, як, як так можна себе взагалі поводити. Ну, мається на увазі Путіна. Тому я вважаю, що тут головна причина. Ну, там декілька може бути сценаріїв, тому що, ну, тактика Трампа перемовна – це запускати декілька сценаріїв, е, з багатьма невідомими, а це, знаєте, це в перемовинах називається створення ситуації стратегічної невизначеності. І це дуже нервує в дійсності Москву, і Пекін, і всіх інших, тому що ніхто не знає, що буде відбуватися, а до чого готуватися, а де чекати удар. А Трамп завжди може пояснити, чому у нього не вийшло, тому що він завжди обирає таку позицію і він завжди залишає для себе простір для відступу. Але каток американський, він невблаганний, він все рівно йде. Тут питання тільки часу, коли він розчавить Росію. Але, але вже судячи з показників економіки і багатьох інших показниках, вже у Росії, ну, Росія обвалилися нафтові доходи на тридцять відсотків з приходом Трампа до, взагалі до влади. На тридцять відсотків. От за Байдена, за Байдена, за Байдена, якому потрібна була російська нафта, а він, в принципі, тримав високі ціни на нафту, давав можливість росіянам торгувати, нам компостував мозок через те, що Україна б'є по ен пе зе. Україні зараз хтось говорить, що по ен пе зе мож, не можна бити? Ні. Он подивіться на статистику ударів зараз по ен пе зе. Далі, зараз Трамп ще грає з Венесуелою. Там знімаються поступово санкції з нею, а найбільші запаси нафти в світі та Венесуелі. Причому там з двох боків він грає. Вони і дали можливість Шеврону все ж таки експортувати нафту з Венесуели, а з іншого боку підняли, підняли винагороду за, за, за знесення Мадуро в два рази на п'ятдесят мільйонів. Тобто їм достатньо зараз вирішити питання з Венесуелою, щоб взагалі не залежати від Росії або інших гравців по нафті і виробляти свою конкретну позицію. Так що треба в контексті це дивитися. Сам, я говорю, сам прихід Трампа в дійсності до влади Сполучених Штатів Америки вже приніс е, передкатастрофічну ситуацію для економіки Російської Федерації.
Ну, от, власне, все одно зустріч, персональна зустріч Путіна і Трампа, ну, власне кажучи, як на мене, це просто тотальна перемога а, Путіна, а, ну, тому що це свого роду легі... його легітимізація, а, тобто він виходить, Путіна, легітимізація Путіна.
Чого? Чого? Така, а так Обама зустрічався з Путіним після Грузії, після...
Ну, це ж було, ну, це ж було ще, ну, все одно, ну,
Що значить було? Це одне і те саме. Що значить було? Напали на суверенну державу.
ну, дивіться, напали, але війна була гібридна, не було визнання.
Це політика США. Це полі... Це політика США.
Ну, не було в світі такого визнання, да, я розумію, але не було такого визнання в світі, що, да, дійсно, це Росія напала, тому що війна, як розпі...
Що значить не було? Обама зустрічався з Путіним після Донбасу, після бійні на Донбасі, після анексії Криму. Це він легітимізував разом з Байденом. Вони знали, що він збив літак. Вони потім це, це знімки, знімки американських супутників потім в суді в двадцять другому році фігурували.
В двадцять другому році, в двадцять другому році і лише нещодавно суд визнав рішення, що все ж таки той літак на Донбасі таки був збитий, збитий Росією.
Так що це політика Сполучених Штатів Америки. Так що, так що
Війна була гібридна, дуже багато країн не визнавало, принаймні не хотіло.
немає значення, немає значення. Був напад, був напад на країну.
Тобто ви вважаєте, тобто ви вважаєте, це персональна зустріч Путіна і Трампа, ну це ні, ні, ніщо не означає абсолютно.
На...
Тобто це не, не легітимізує Путіна, це не повертає його.
Я вам сказав, легітимізацію, легімітизацію анексії Криму зробив Обама. Конкретно був напад, не була гібридна війна, була конкретна, була конкретна війна проти України, була анексія, ніяких покарань Путін не пішов. Далі була легітимізація атаки на Грузію у дві тисячі дев'ятому році, коли прийшов до влади Обама, віце-президентом у нього був Байден, які надіслали тоді Хіларі Клінтон з кнопкою «Перезагрузка». Вони вибачили Путіну фактично все, що було. Це якраз війна двадцять другого року, року вже. Це є наслідок політики, в першу чергу, попередніх, попередніх президентів, тому що вони дали йому зрозуміти, що йому нічого не буде. А, а Сирію, коли бомбардував Путін, це що таке було? А хімічну зброю, коли він там використовував, це хто йому вибачив? Це попередні президенти. Тому фактично Трамп продовжує традицію всіх американських президентів і зустрічається зараз з Путіним.
Ну він не продовжив традицію попереднього президента, коли після повномасштабного вторгнення в Україну він все ж таки вивів Путіна.
Продовжив, продовжив. Війна, війна була, продовжив.
Добре, пане Тарасе, знову ж таки, якщо ми говоримо про цю зустріч, на вашу думку, чи може Путін в особистій розмові щось змінити, якось так вплинути на Трампа, аби Трамп знову ж таки змінив своє ставлення до Росії, до України, як то було, так би мовити, відносно нещодавно? Чи це можливо, чи ні?
Неможливо вже. А немає значення, про що вони там домовляться. Я вам сказав, Путіну немає що дати Трампу. Грошей у нього немає, нафти немає. В Європу Трамп сам його не пустить. Там нема, нема, там порожня в дійсності розмова. Розмова не про що. Ось, якщо навіть вони там про щось домовляться, європейці скажуть ні, Україна скаже ні. А от удари по території Росії будуть продовжуватись. Я вам сказав, що важелі впливу, в принципі, у Трампа не він не зміг їх реалізувати, коли спробував дати можливість росіянам вийти зі збереженням обличчя зі збереженням обличчя з війни навесні. Так зараз просіла його перемовна позиція, а українська позиція сильно виросла. Тим більше Україна вже бере участь в перемовинах, коли довбає по залізницях, по ен пе зе. От е, нещодавно СБУшники влупили по Арзамаському заводу, де який виробляє раке-, компоненти для ракет Х сто один. Це і є наша перемовна позиція, це демонстрація того, що ваша зустріч з Путіним нічого не означає. Україна демонструє суб'єктність виробництва власної зброї і спроможність самій наносити удари туди, куди вона хоче.
Маємо обмаль часу, буквально дві хвилинки. І, власне кажучи, хотіла б ще вас запитати, чи бачили ви статтю New York Times із посиланням на джерела журналісти пишуть, договорять про те, що нібито Дмитро Козак, заступник глави адміністрації президента Російської Федерації, він вважає вторгнення в Україну помилкою і, кажуть, навіть намагався відмовити Путіна від того. І зараз е, радить Путіну все ж таки піти на перемовини і е, припинити бойові дії. Е, як на мене, черговий російський вкид, але про що він свідчить?
Ну, те, що Козаку кінець, якщо, <laughs> якщо він так говорив, тому що зараз нинішня ситуація, якщо хтось буде Путіна від чогось відмовляти, а, ну, він смертник фактично, політичний в першу чергу. А, тому що Путін вимагає підкорення, а, він не, не терпить ніяких дискусій. Це очевидно стало, от пам'ятаєте, у двадцять другому році, якраз напередодні вторгнення, був в прямому ефірі Радбез, де Путін фактично пов'язав всіх кров'ю там. Ну ви ж бачили, як вони там виступали. Вони, вони ж просто всі там перелякані. Наришкін там не міг два слова зв'язати, а ось все інше. Якщо Козак, я, я вважаю, це просто внутрішні інтриги в самому Кремлі, і це дуже добре. Ми повинні вболівати за всі команди. Чим більше вони будуть один одного е- вбивати, тим краще. Тим більше нещодавно помер дуже цікавий, цікавий бізнесмен в Росії, засновник, засновник найбільшого девелопера Росії, забудовника. Ну, людина в такому достатньо, ну, м'яко кажучи, ще на старому віці п'ятдесят шість років раптом помер. Ну, ходять, ну, його пов'язують взагалі, що це є а фактично гаманець, наприклад, Шойгу. Тобто це дуже добра в дійсності тенденція, що у них зростає внутрішня боротьба і внутрішні колотнечі. Чим більше вони один одного будуть мочити, тим краще буде для нас.
Як тарантули у банці, вболіваєм ні за кого. Е, Тарас Загородній.
За всіх, за всіх. Ми за всіх боліваємо, да. А СБУшники і гурівці допоможуть їм.
Taras Zahorodniy, політолог, був в ефірі двадцять четвертого каналу. Пане Тарасе, дякую за ваш час, за ваше спілкування, за вашу позицію.